Хай діти помиляються під вашим контролем. Хай ті помилки будуть контрольовані, щоб вони із тих помилок зробили собі урок, навчилися. <clears throat> Думайте, як виховувати своїх дітей. Думайте, як їх формувати. Бо часом даємо дитину до школи і не думаємо про виховання, про освіту, а як мою дитину сприймають, як до неї говорять. Я буду вимагати, щоб до моєї дитини говорили отак, як я скажу. Ну, я вам так скажу, з вашої дитини нічого не буде доброго. Якщо вона буде відчувати, що вона якась особлива, бо в неї тато особливий, то ви виховаєте собі, знаєте, таку духовну каліку і згадаєте моє слово, що на старість не то, що вам води не дасть, вона вас з хати вижене. З моєї хати, то, що я на... Так, з вашої хати. Вижене з позориском, бо тому що вона буде утверджуватися, а ви будете ставати старшими і слабшими. Щодо дитини. Ви в суспільстві можете бути дуже впливова людина. Ну, просто надзвичайно впливова. Але якщо дитину так поставити у позицію привілегії, то з кожним часом дитина буде укріплятися, а ви будете слабнути. І прийде час, що ціле місто буде перед вами на коліна, а ви будете на колінах перед своєю дитиною. Вона вас вижене з хати, і ти нічого не зробиш. Бо тому що ті привілегії, які ви надасте, вони наскільки вкоріняться, наскільки вбудуться, наскільки вона себе в тому підкріпить, що ви не зможете навіть рухнутися ні вправо, ні вліво. Не вірите? Побачите, життя все вам покаже. Тому будьте мудрими. <clears throat> Будьте мудрими. Це стосується всіх. Формування особистості залежить від всіх, від тих, хто формує, і від того, хто формує. Тому діти, вчителі, викладачі, батьки, ми маємо одну мету. Одна мета – стати кращими, стати освіченими, стати вихованими.
Дорогі во Христі, хочу вас заохотити до молитви за хвору Есміру. Ну і там, ну, неважно, які там проблеми, має бути операція, що за операція, воно навіть не важно. Бо я так, ну, точно не знаю, але думаю, що якби я це з лікарем говорив, знаєте, щоб лікар питався, що болить, що їла, що пила, то воно би мало значення. А наше діло молитися за, за те, щоб Господь Бог допоміг. Щоб правильних е, лікарів прислав, щоб щось не пропустили, бо часом буває всяке. І також хочу сьогодні помолитися і за, і за Ольгу е, з Тернополя, та? За Оксану, за щасливу операцію її, її е, післяопераційну реабілітацію, так само за, за Христину, і за щасливу долю, і за навернення. І, ну, і за, і за нашу онкохвору Таїсію, бідна, мучиться дуже. І тому всіх закликаю до молитви. Помоліться кожен з вас, ви почули. Якщо не почули, перемотайте ще раз, послухайте. Тому е, я ще, ага, ще за, за це, за Романа, сина Романа, якому е, сьогодні будуть буде друга операція на хребті, це в шийному відділенні. Це дуже таке, дуже складне. І <clears throat> тому молимося, щоб Господь Бог побачив, що ми є родина, молитовна родина. Молимося за всіх. Ну і давайте за молитву, за, за операцію. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти терпеливо переніс побиття і біль від ран на Твому пресвятому тілі, тільки для того, щоб спасти душу і тіло слуг Твоїх, зглянься сьогодні ласкаво на терпляче тіло для слуги Божого Романа, для слуги Божої Есміри, і для всіх, і для слуги Божої Оксани, і дай їм терпеливо, дай їм силу терпеливо перенести хірургічну операцію, яка на них чекає. Благослови, Господи, лікарів, їхніх помічників і всі засоби, які вони будуть використовувати для того, щоб повернути їм здоров'я. Зроби так, щоб вони прийняли тілесне терпіння, як посередництво для спасення своєї душі. Бо Ти, Христе Боже наш милосердний, ми Тобі славу воссилаємо разом з Твоїм вічним Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Так, у нас ще є сьогодні за померлих, але я сьогодні, крім того, що за померлих тих, що ви дали, <clears throat> я ще хочу згадати сьогодні усіх померлих моїх вчителів. Бо я вже такий немолодий, мої вчителів багато помирали вже. І я собі думаю, що сьогодні, першого вересня, було би добре згадати за всіх вчителів, яких, які вас учили і вже повмирали. І так само хочу згадати за вчительку Світланину маму Володимиру, яка також була вчителькою. І за мою класну керівничку Ганну Йосипівну хочу згадати. Моя любима вчителька, я її дуже любив, вона, вона мені була така, не просто мама, а така взірцева мама. Вона була дуже спокійна. Я дуже на неї дивився і дуже думав, що вона така, ну не то, що думав, був переконаний, що вона дуже розумна. І вона була дуже гарна, я дуже любив її. Вона була така красива вчителька, любима моя вчителька. Та вона завжди мені казала: Василько, ти не хочеш вчити, ти можеш бути кращим. <laughs> То вона все мене підганяла. І коли в нас була зустріч, остання зустріч з випускниками, де вона була присутня, вона з якимось таким сумом так з нами тоді побула, знаєте, як щаслива, але з такою відчуттям такої ностальгії, що десь воно вже типу, якби проминуло. Та? Бо ми почали згадувати, які ми були, як ми прийшли, ну, на початках, коли вона нас тільки взяла, це був четвертий клас чи п'ятий вже, п'ятий вроді, так? От, і, і, і цей період, коли вона була з нами, як ми підростали, як вона нам згадувала, це було звичайно. Ну, так же само і наша, і моя перша вчителька. Ну, звичайно, що вже багато всіх моїх вчителів, багато повмирали, і професури, з якими, які мене вчили вже пізніше. Тому сьогодні хочу згадати всіх учителів, професорів, викладачів наших, ті, які повмирали іменно першого вересня. Хай діти там тішуться, радіють, що перший дзвоник, ура, нарешті до школи, ура, друзі, повернулися з літа і будуть розказувати один одному, як вони літо проводили.
А ми згадаємо за всіх померлих вчителів.